Доброго дня. Хочу зняти відео. Ремонт бака. Барабан протер бак. Аж як ми бачимо насквозь. Видно все. Так, що будемо робити? Попробуємо. Це проба. Одну сторону заклеїмо ізолентою чи скотчем, а з другої сторони, мабуть, з наружної будемо. У мене є клей, такий клей 414, сода є. Попробуємо сода і клей. Попробуємо ми заділати. Не смійтеся, це просто проба така. Як воно підійде, не підійде, чи зможемо спорити з цим. Це кажуть одні, що треба брати крокодил, в мене ще є. Це для автомобільна клейка скла, пластмаси. Ну, ми поки ми попробуємо пів барабана, там де нижня часть. Попробую я клеєм. Так що так. Візьму я обезжириватель, протру. Ось спирит в мене є. Ще в мене там щось є. Якийсь ось спирит теж. Ой, це не то. Клоша, розчинник. Так що попробуємо. Як бачимо, ми заклеїли з внутрішньої сторони скотчем. Видно, видно. Заклеїли з внутрішньої сторони скотчем. У мене такий скотчик є. І будемо перевертати на другу сторону. Або І будемо сюди засипати соду і проливати клеєм. Так. Обезжирили ми. З цієї сторони зараз ще обезжиримо легесенько. Та й будемо працювати. Так. Будемо обезжирювати і працювати. Засипати соду і поливати клеєм. Як вийде, побачимо. Беру соду. Беру соду. Соду беремо соду і так засипаємо. Просипаємо, просипаємо, просипаємо.
Що ж ти мене трошки не прикриє?
Мамочка, жарко. Просипаємо, просипаємо, просипаємо. Будемо заливати клей. І клеєм. Пробуємо заливати. Попаде воно, попаде, щось клей, не знаю. Може, він старенький вже цей клей.
Що ж ти хочеш їсти, я знаю, ти.
Проливаю і посипаю. Так, содою. Засипаю, засипаю, засипаю. Беру соду і сиплю. Ну. <clears throat> Так получается. Сипав, тут засипав. А потім будемо з другої сторони добавимо. Та й, я думаю, буде все.
Добре. Застиває, йдемо далі. Сюди засипаємо соду. Беремо ложечку і затрушуємо туди його. Так. Затрушуємо, затрушуємо, затрушуємо. Не до кінця, щоб трошки оставалося. А після проливаємо. І опять притрушуємо зверху. Ось останній штрих. Досипав я. Ну, як бачите, там в мене є. Опа, так видно дирочка. Це не страшно. Я думаю, з тої сторони я її заділаю з тої сторони. А так виходить у мене, от бачите. Ось такі в мене виходить. І що в мене пішло? Ой, не знаю. Так, 50 було мілілітрів, то 20, 15 мл пішло, мабуть. На цей бак. Ви бачили, які тут дири були. Тепер ми можемо перекинути. Вроде бы везде так, да. Тепер ми можемо його перекинути. І подивитися, що у нас з тої сторони. А з тої сторони у нас просвічується, як ви бачите. Значить, що будемо? Білий клей, білий клей, так що треба буде. О, а тут вже видно нам, де воно взяло, де не взяло. Де будемо додавати. Там взяло, там не взяло, там не досипало. А таке у нас. З цієї сторони будемо внимательно шурувати. Треба здерти. Здерти зараз. Чи не здирати, як ви скажете? Ну, здирати треба по-любому. Здирати треба по-любому. По любому случаю.
Показую, як воно здирається. Я скажу, що дуже добре. Дуже добре. Якось так вийшло. Тепер будемо заливати клеєм. Подивимося, як воно. І хто напише мені в коментарях, скільки цей бак може простояти буде. Побігло. Біжить клей. Я думаю, то, що він побіг, то це не страшно. Забагато насипав, через те воно не пропітало з тої сторони. А з цієї сторони, я думаю, воно добавить йому, пропітає його, що буде добре. Так. Ну, ви поняли, що я роблю. Ну, як бачите, що в мене вийшло.
Десь так. Всього-навсього сода і клей 414. Цьому на OLX я дивився. 500 гривень. Отака бутилочка коштує 500 гривень. Все, дякую всім за перегляд.